Сьогодні я буду з вами відвертим. Я не кінокритик. Ну тобто я давно полюбляю кінематограф, він дуже сильно вплинув на мої смаки, навики та навіть на основний вид діяльності. Я буквально заробляю монтажем, якщо ці копійки можна назвати заробітком. Копійка гофіт!
Привіт, дякую, що завітали до.
Перший ведучий.
Але чи сильно я розбираюся в тому, як трактується той чи інший витвір мистецтва, і що саме творець хотів донести до глядача? Не думаю. Тому цей проєкт, перший ведучий не тому, що найкраще, а тому, що єдиний, я не веду з ціллю об'єктивно і прям по-експертному розбирати аніме, серіали чи кіно. Я більше маю на меті розважати вас, але також вважаю за важливе донести своє сприйняття того чи іншого витвору. Так, швидше за все, воно дуже суб'єктивне і, ймовірно, багато думок, які я собі понапридумував, автор навіть не вкладав у свою творчість. Але коли ти виставляєш своє мистецтво на огляд всьому світу, будь готовим, що воно буде трактуватися по-різному і знаходитиме в серцях людей нові сенси. І знаєте, це ж прекрасно. Просто вдумайтесь, заради того, щоб зняти кіно, сотні і тисячі людей проводять комплексну і важку роботу. Вони вкладають в це свої сили, таланти, вміння і, головне, розум. Сценарист прописує цілісну історію без явних дір та роялів, принаймні пробує. Оператор підбирає правильні об'єктиви та ракурси. Гафер виставляє світло, яке відповідатиме порі дня та атмосфері. Композитор музикою підкреслює настрій сцени. Режисер монтажу єднає багацько окремих кадрів в єдине. А режисер всього фільму робить усе, щоб з цієї м'ясної каші вийшла команда, яка в результаті видасть цілісний продукт. І якщо більшість інгредієнтів з цієї каші дійсно постараються, цей продукт може вийде навіть якісним. Але, але, але. Він все рівно не сподобається усім. Ну, тобто у всього є гейтери, вірно? Навіть в мене. Чи просто я недостатньо популярний? Виходить, студії проходять такий довгий розумовий процес створення кіно лише заради того, щоб тітка Леся з Франика оцінила їх контент, опираючись суто на свій життєвий досвід, який взагалі може не співпасти з світоглядом і баченням творця. Звісно, багато хто скаже, що мистецтво так-то можна судити об'єктивно, бо в ньому також є свої закони. Ну, по-перше, об'єктивність в мистецтві – це просто правила, які встановили такі самі, хоч і професійні, але недосконалі люди, як і ти. Так. Ці правила встановлювалися ціною спроб та помилок, але це не означає, що вони довершений ідеал. Тому їх час від часу не те, що можна, а необхідно порушувати, бо тільки так ми зможемо вдосконалювати існуюче і створювати щось дійсно нове. А по-друге, якими би крутими професійні критики не були, вони все рівно не зможуть одностайним рішенням скласти єдиний правильний топ десять фільмів всіх часів, бо вони теж люди зі своїми смаками та вподобаннями. В цей момент ви можете спитати у себе, чому я вімкнув відео про принцесу Мононоке, а чувак вже три хвилини втирає про те, яке ж мистецтво суб'єктивне. Ну, я просто сам донедавна не міг дати собі відповіді, а чому я так сильно люблю принцесу Мононоке. Останні років п'ять я вважаю цей мультфільм своїм улюбленим серед повнометражних, але дати собі чіткої відповіді на те, чому я так думаю, не міг.
Саме тому я вирішив розібратися, чому Мононоке Хіме найкраще аніме. Серед повнометражних, ну капець, яке люте імго. Для тих, хто в танку, борони вас Боже, як ви бороните неньку, дякую вам ЗСУ, не забувайте донатити нашим хлопцям, посилання в описі. А для тих, хто не знає, про що принцеса Мононоке, короткий екскурс в зав'язку історії. Хлопчина та просто Ашитака, захищаючи своє селище від проклятого кабана, отримує поранення, від якого і сам переймає це прокляття.
Принц.
Через що він відправляється в подорож на пошуки власного зцілення. Ну, все. А ви що думали, що я вам весь сюжет пересказувати буду? Ні, звісно, то повинності копійки, так що швиденько пішли і подивилися, тому що Хаяо Міядзакі та студія Гіблі рідко підводили.
Привіт.
Але бувало всяке. Перше, що я зрозумів, передивлюючись цей мультфільм, це те, що він дійсно робився професіоналами під керівництвом професіоналів. Все, від дотошної анімації до музичних мотивів, які розкривають безмежні простори природи, виконано на вищому рівні. Я готовий вічність передивлюватися ці довгі плани під саундтрек Хісайці Дзьо. Дивлячись Мононоке, важко навіть уявити, що цей фільм був випущений аж двадцять п'ять, двадцять п'ять років тому. І знаєте, вся сила в деталях. Ашитака не просто їде верхи через ліс. Ми бачимо неймовірну гру тіней, яку швидше за все анімували вручну. І я взагалі не уявляю, як таке промалювати ось такими руками. Ой, sorry, то мої. Або ж візьмемо до уваги те, що герой перед тим, як набрати води в миску, її промиває. Не факт, що я би так в реальному житті поступив. Або як після тяжкого поранення та довгого відновлення Ашитака просто валиться з ніг від втоми та банальної незвички. Такі моменти зроблені не просто для анімаційних понтів, хоча, напевно, і не без цього, вони дійсно дають саме цю емоційну прив'язку до історії. Вони дають проживати цю історію разом з героями на зовсім іншому рівні занурення. Та й загалом, якщо авторам не впадло анімувати такі деталі, то, звісно, і весь інший відеоряд зроблений на рівні, ну я навіть не знаю, з чим порівнювати, якщо чесно, бо виглядає це дійсно неймовірно та унікально. Що тут описувати, ви все бачите на екрані. Хоча YouTube все рівно зіжре якість. Окрім того, не можу не відмітити цей олдовий японський саунд-дизайн. Це, звісно, вже питання смаку, і багатьом він, напевно, не сподобається, але я насправді досить сильний естет в питанні звукового оформлення, що ви можете помітити по моїм відео. І тому своєю експертною думкою заявляю, що звуки тут ідеальні. Міядзакі дуже дотошна людина, яка не може робити щось, не доводячи до ідеалу. І я відверто думаю, що часто ця якість не особо корисна для особистості, оскільки такий перфекціонізм може перетворити тебе на, м'яко кажучи, неприємну людину. Про що я? Знайомтесь, це Горо Міядзакі, син Хаяо. А це його перше аніме «Сказання земномор'я». І знаєте, що зробив Хаяо на прем'єрі фільму свого сина? М? Звісно ж, вийшов під час сеансу, закурив сигарету і максимально демонстрував своє невдоволення. А після взагалі заявив, що його син так і не виріс. Come on. Ну може це і не найкращий фільм на планеті Земля, але ж то твоє дітенько, підтримай хоч трішки. Але знаєте, що при цьому ще смішніше? Ця подія була знята та продемонстрована у документальному серіалі десять років з Хаяо Міядзакі. Але я не зміг знайти саме цей відривок. Шукав на Ютубі? Немає. Шукаємо далі.
It's hacking time.
Знайшов сайт каналу, що знімав цю документалку, знайшов серію, де розповідається про гору, знайшов цей фрагмент з прем'єри і він тупо перемонтований. І там ми бачимо набагато лайтовішу реакцію Хаяо. І в цей момент я зрозумів, що нічого не зрозумів. Єдине, за що я зміг зачепитися, так це за відеореакцію на Ютубі якогось іноземця на саме той оригінальний відривок. Тому, якщо бажаєте побачити це своїми очима, залишу посилання в описі. Але з чим складно посперечатися, так це з тим, що такий підхід часто дає неймовірні результати в творчості. І це насправді навіть трішки журбинно, бо виходить, що якщо ти хочеш створити шедевр, то будь готовий пожертвувати своїм часом, стосунками та психікою. Хочу вірити, що так відбувається не завжди. Так про що ж ця історія? Тут все просто. Екоактивізм. Протистояння людини та природи. І хоча, як показало життя, ще існує на землі абсолютне та безглузде зло, Міядзакі вирішив показати мотивацію обох сторін конфлікту. Люди на чолі з леді Ебоші, які розвивають своє місто, через що зрізають ліси та нищать братів своїх менших, виступають явними агресорами. Та ті самі брати менші, тільки вони тут не особо менші, швидше твариночади на стероїдах, ну і просто боги. Здебільшого нам показуватимуть вовків та кабанів, хоча очевидно, що видів всякої живності тут куди більше. А основним репрезентатором цієї сторони взагалі є людина. Принцеса Мононоке, або Сан, яку ще змалечку відкинули батьки і приютили до себе вовки, через що вона ідентифікує свій pronounce як She-Wolf. До якої ж сторони відноситься наш головний герой Ашитака? Не туди і не сюди. Він тут швидше виступає в ролі, ну, хорошого руського?
Перший голлівудський фільм, який вийде про нашу війну, буде фільмом про хорошого русского. «Аватар», «Зелена книга», «Список Шиндлера», ну, типу, один з найкращих фільмів в історії. Ну, ти прекрасний, в мене сльози кожного. Але ж він реально, він про гарного нациста.
Тобто старається всіх помирити, щоб всі жили дружно. Я знаю, що ви вже біжите писати в коментах про неправильну репрезентацію теми і такого в житті не буває, але давайте хоча б в казках залишимо такий тип персонажів. Тим паче він не руський, він хороший японець. В японців же ж ніколи не було імперських мотивів. Правда? І вже в момент свого першого перегляду я задався питанням, а чому аніме називається «Принцеса Мононоке», якщо по факту вона більше другорядний персонаж? І на це відповів сам продюсер проєкту Тошіо Судзукі. Як вияснилося, перед ним і Міядзакі повстав вибір назвати картину «Принцесу Мононоке» чи «Легенда про Ашитаку». І в обох цих назвах є свої приколдесні деталі. Мононоке Хіме. Саме так назва звучить на мові оригіналу. Хіме дійсно перекладається як принцеса, тим часом як Мононоке – це не ім'я, як багато хто міг подумати, бо героїню то звати Сан, а перекладається це слово по типу як «мстивий дух». Але для американського прокату вирішили залишити так, як було в японському оригіналі, чи то для збереження колориту, чи щоб просто всі слова на постер вміщалися. Думається мені, що обидва варіанти релевантні. А ось в назві «Легенда про Ашитаку» використовувався ієрогліф, який має значення «легенда, що передавалася з вуха у вухо без запису в історії». Чи якось так, ось вам англійський текст, який я знайшов. До речі, Міядзакі виступав більше за останній варіант, і враховуючи його перфекціонізм, це досить логічно, оскільки хоч сама Сан досить важливий персонаж історії, все-таки саме Ашитака є її головним рушієм.
Ашитака – герой-примиритель. І з однієї сторони він мені не сильно подобається як персонаж, бо він прям занадто ідеальний головний герой. Знаєте, добрий, справедливий, відповідальний, милосердний, ну прям жодного мінусу. Але я все рівно рахую, що він класно вписаний в сюжет. Його передісторія, яку вмістили в перші десять хвилин фільму, достатньо розкриває його бекграунд. Він принц свого селища, якого виховували як наслідника та захисника свого дому. Тому він і володіє саме такими рисами характеру. І що важливо, нам про це не розказують, а показують. Нам одразу демонструють його зацікавленість поселенням, і як тільки на горизонті з'являється загроза, він без роздумів протистоїть їй. В цьому весь Ашитака. І ти розумієш, що це за персонаж буквально одразу, тому що тобі показали його в дії. Окрім того, нам коротко продемонстрували культуру, в якій він виріс, в оточенні, яке близьке до природи. І мені ясно, чому в майбутньому протистоянні він зайняв саме сторону примирення. Бо а. Природу поважає, б. Він людина все-таки. Дивно було б бажати смерті собі, правда? Тому я розумію його мотивацію. І розумію це буквально в перші десять хвилин. Ось це я називаю хороша сценарна робота. Але знаєте, що робить цю сценарну роботу ще кращою? Той факт, що ідеалізм Ашитаки не привів до миру у всьому світі. Не всі його дії дали той результат, якого він прагнув, а конфлікт між людиною та природою не випарувався магічним чином. Якби не фінал, де він спасає всіх від апокаліпсису, то його шлях до успіху був би повним фіаском. Але казка на те і казка, щоб все-таки все закінчилося хоч і не стовідсотковим, але хеппі-ендом. Ашитака знайшов зцілення, але шрам залишився в якості вічного нагадування того, як ця ненависть і те, що вона породжує, приводить лише до страждань. Оскільки сюжетний поворот, кабан з початку аніме був проклятим через кулю леді Ебоші, яка влучила в нього. До речі, давайте тоді поговоримо про, як на мене, найкращого персонажа принцеси Мононоке – леді Ебоші. Такс, її селище вирубує ліси та нищить звіробогів. Вона ж очевидний агресор, що про неї говорити. Але добре прописаний антагоніст – це антагоніст з мотивацією. Тому нам буде дуже тяжко знімати післявоєнні фільми.
То, честно сказать, ну, я не понимал вообще, что происходит как-то, как-то все так быстро все.
Хоча Ебоші навіть антагоністом повноцінним назвати складно. Самі розсудіть, все, що вона робить, вона робить для свого поселення, для виготовлення зброї, якою захищається від кланів, які прагнуть завоювати їх. А в самому залізному місті повноцінна робота є не тільки чоловікам, а й жінкам і навіть людям з інвалідністю. В цей момент розумію, що Ебоші – це не просто злодійське зло. Вона людина, яка бере на себе велику відповідальність і приймає складні рішення, щоб боротися за жителів, про яких вона щиро дбає. І хоча вона дійсно має добрі наміри, але жахливі речі вони не виправдовують. Бо коли ти переступаєш всі межі і йдеш вбивати бога лісу суто по приколу, ну щоб султана свого порадувати, будь готова, спойлерс, і ручку втратити.
Damn, son, where'd you find?
Але навіть тут відчутно, як Міядзакі відчуває своїх персонажів, бо незважаючи на те, що Ебоші прописувалася як досить добра людина, яка під тиском обставин приймала неправильні рішення, вона все рівно несе за них покарання. І в результаті знаходить своє каяття та внутрішній спокій.
Принаймні, мені хочеться в це вірити. Відверто кажучи, мене в Мононоке по-особливому зачепив саме цей маленький і простий, але дуже важливий висновок. Все має свої наслідки. Усяка подія залишає свій відпечаток на твоє життя, усякий біль залишає шрами. За усяке рішення будь готовий нести відповідальність. І для мене це не є чимось новим. Навпаки, я роздумую про це досить багато, і довгий час це було фактором, який стримував та давив на мене. Страх нового, страх того, що про мене подумають люди, страх відповідальності та невідомості. І ці роздуми мусять бути в житті, але якщо ти хочеш щось змінювати навколо себе і в собі, не бійся висловлюватися, не бійся діяти, не бійся отримувати біль від критики. Хоч це і матиме наслідки, але це те, що тебе формує, те, що робить тебе тобою. І саме біль зробила Сан такою, якою вона стала, зробила її принцесою Мононоке, мстивим духом. Її ненависть до людей є очевидною. Мало того, що в дитинстві вони її вишвирнули десь в ліс, так ще й зараз цей ліс, який став її домівкою, місцем спокою та дорослішання, її батьківщиною, руйнують. А її поведінка – це досить адекватна оцінка реальності від авторів, тому що більшість з нас реагують так само. І навіть незважаючи на те, що вона побачила в Ашитаці зовсім іншу людину, в кінці вона не йде проти своїх переконань, вона не забуває пережитий біль, вона не перестає відчувати гнів. Люди знищили її близьких, її дім, вони ледь не знищили буквально все лише через свій егоїзм. Ми не знаємо, що станеться з Мононоке далі, і чи зміниться її думка в майбутньому. Та це й неважливо, тому що кому, як не нам, відомо, як тяжко відчувати біль втрати. І хоча під час першого перегляду мені хотілося, щоб вона продовжила свій життєвий шлях разом з Ашитакою, зараз я розумію, що це було нереальним, бо цей біль залишиться з нею душевним шрамом на все життя. Так само, як і шрам на руці Ашитаки залишиться нагадуванням про неї і про те, що коли нищиться природа, це обов'язково матиме вплив і на тебе особисто. Так-так, давайте вже нарешті відкриємо очі і подивимося на слона. Звісно, я тут весь час якось оминав саме головну тематику, оскільки я взагалі не експерт в питаннях екології, але це не означає, що я вважаю це неважливим.
How dare you?
Хоча, здавалося б, в сучасному світі живемо, це ніби і так зрозуміла річ. Питання захисту природи активно обговорюється та підіймається на усіх рівнях, через що може здатися, що головна тема принцеси Мононоке не особо оригінальна і не сильно потрібна. Але нагадую, що реліз даного аніме відбувся аж в дев'яносто сьомому році, а тоді я впевнений, що висвітлення цього питання в масовій культурі не було таким широким. Крім того, хоч мене й не назвеш екоактивістом, але я впевнений, що ця проблема ще далека до остаточного рішення, і цю тему треба продовжувати підіймати. І саме обговорення таких питань в продуктах масової культури дає нам про це не забувати. І Мононоке Хіме ледь не найкращий приклад того, як такі кейси треба реалізовувати.
На поверхні роботи Міядзакі можуть виглядати просто, але це не так. Як мінімум через те, що кожен його фільм, окрім продуманого світу, неймовірної візуальної праці, добре прописаних персонажів, має ще й свій позитивний висновок. І я розумію, що нині ми тут всі нонконформісти, які прагнуть бачити більше жорстокої реальності на екранах, щоб не розслаблялися, знаєте. Але такі проекти теж треба. Часом так не вистачає позитиву, не вистачає чогось чуттєвого та світлого, тим паче, що не завжди роботи Міядзакі – це чиста радість та хеппі-енди. Часом в них є нотки суму, кохання, ностальгії, а часом взагалі ридати хочеться. Саме тому я і люблю його фільми. І хоча для себе в цьому відео я розклав по поличкам, чому я вважаю «Принцесу Мононоке» шедевром, але це все не грало би ролі, якби це аніме не зачепило мої раніше недосліджені струни душі. Напевно, тому я і люблю мистецтво. Що ж, друже любименький, нагадую, що своїм переглядом ти дуже допоміг розвитку цього каналу, а якщо по лайкусіку з підписенькою вліпиш, то взагалі золотою дитиною станеш. Але не гігачадом, тому що звання гігачадів заслужили сьогодні ці прекрасні люди, які підтримують мене на Patreon. Ти теж можеш за посиланням в описі. А також там є посилання і на мій Telegram з TikTok, так що заглянь обов'язково. З вами був П В. До зустрічі.